Вручну навіть на 0 чи там 3, 5, неважливо. Ситуація буде ідентична. Реакція на ямку. Що потрібно робити? На такому ґрунті, це не стосується чистого чорнозема, ще раз повторююся, де змішані ґрунти, ми просто вмикаємо прилад. Далі пробуємо. Є реакція на ямку, це дискомфорт. Заходимо в баланс ґрунта і в ручному режимі додаємо одиничку, якщо на повільному помаху не було реакції. На середньому теж, в принципі, немає, а на швидкому реакція, інколи буде проскакувати. То щоб не було і на швидкому, двічі стукнути молотком в потрібну точку. І все, ви готові, можете переходити до пошуків. По траві прилад веде себе надстабільно, фібулка виявляє.